Кілька років поспіль українці живуть в постійному стресі. Найпростіший спосіб себе заспокоїти – поїсти смачненького. Проте смачно не завжди корисно. Як результат – зайві кілограми, проблеми з травною системою та посилення емоційного виснаження. На думку дієтологів, відмовлятися від улюблених ласощів не варто, але необхідно дотримуватися певних правил харчування.
Ще таке правило – їсти насидячи. І накладати все, що ти маєш з'їсти, класти на тарілку. Поклав на тарілку, сів, ти витратив хвилин 20, щоб ти поїв, і тоді відчувається насичення, встигає відчути людина, і вона не їсть зайвого.
Фітнес-тренери ж переконані, відвідування спортзалу два рази на тиждень кардинально змінює світогляд людини. Адже перше пріоритетне завдання наставника – навчити клієнта любити себе.
Завжди потрібно з метою підходити: я хочу оздоровитися, я хочу бути ще кращою, я хочу бути ще стрункішим, ще більш тренованим. Ось так. От з цього всього треба починати.
Психологи шукають причини заїдання стресу в дитинстві.
Їжа – це перше доступне задоволення. Плюс ми можемо по-різному їсти, є компульсивне переїдання і стихійне переїдання. Тобто, коли стихійно ми наїлися бігом, що попало все підряд, і тоді ми можемо відчувати гостре почуття провини.
Відчуття провини буде новим стресом, тому фахівці радять навчитися пробачати собі зайві тістечка і завжди шукати позитив у житті. Тоді і бажання заїсти переживання значно зменшиться. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».